Прем'єра п'ятої та шостої серії серіалу «Холод» відбудеться вже завтра, в середу, шостого березня, на телеканалі два плюс два, розпочинаючи з вісімнадцятої нуль нуль. І так, що ж ми тут побачимо? Що четверта серія закінчилась на такому достатньо інтригуючому моменті, довіра Максима до Олександри, здається, збільшилась. Вони перейшли на ти, і чоловік довірив Олександрі ключі від своєї квартири, щоб вона в будь-який момент могла потрапити в кімнату Поліни та оглянути її. Після цього Олександра відразу ж поїхала до квартири Максима та за тумбою в кімнаті Поліни знаходить таємний щоденник дівчини. Звісно, вона віддасть цей щоденник Максиму, але згодом він зробить правильне рішення і довірить його Олександрі зі словами «Думаю, з цих розповідей ти зрозумієш більше, ніж я». Між тим, в п'ятій серії на Олександру та Максима чекатиме нова справа. На кладовищі знайдуть тіло жінки років сорока, яка за попередньою версією померла два дні назад, але не на цьому місці. Адже при таких травмах втрачають багато крові, а на землі поруч з трупом немає ні краплі. Та найголовніше буде те, що за останній місяць на цьому кладовищі це вже третій труп, тому, скоріш за все, це справа рук серійного вбивці. Загалом це буде дуже складна справа для Максима, адже в результаті спочатку він опиниться за крок до смерті, потім його відсторонять від служби і він повинен буде здати свій пістолет та посвідчення. Але в порівнянні з тим, яка нова інформація відкриється про його Поліну, це все буде просто неважливим. До речі, Олександра в п'ятій серії підтримає Максима не тільки перед начальником, але й спростує всю страшну інформацію, яка відкрилася Максиму про Поліну, а потім промовить дуже важливі слова. У нас є щоденник Поліни, і в ньому не просто казочки, це її життя. Я думаю, ми зможемо розібратися, що з нею тоді сталося. Загалом наступні серії поглиблять відносини між Максимом та Олександрою, а також добавлять до сюжету ще більшої інтриги. Що ж, пишіть коментарі, чи подобається вам цей серіал та що ви більше всього хочете побачити в цих серіях. Ставте вподобайку і до зустрічі!